Як швидко окупиться один термінал Nayax?
Окупиться, ти маєш на увазі відіб'ється?
Так, відіб'ється.
О, відбивається багато хто що в кого, але в нашому випадку термінал Nayax – це дуже класна штука. Якщо ви подивитеся, він у нас є прекрасного лимонного жовтого кольору.
Угу.
Що це означає? Що коли ти маєш якийсь вендінговий бізнес і в тебе там не стояло зовсім термінала банківського, то коли ти ставиш туди банківський термінал виробництва ізраїльського Nayax, це спеціалізований термінал для вендінгового бізнесу, коли ми ставимо його жовтим, людина, проходячи мимо, вона бачить, замічає, що з'явилося нове. І таким чином у нас є реальні кейси, де піднімається каса і оборот на тому е, бізнесу, який почав використовувати Nayax, на тридцять-сорок відсотків. Тобто, якщо в день торгували на тисячу гривень, ставимо туди термінал, і ми гарантовано маємо від тридцяти до сорока відсотків.
Ого.
Ви можете собі це уявити. Якщо ми поставимо даний термінал замість будь-якого нашого конкурента, а в нас є конкуренти, щоб ти знала, в Nayax є ще Ingenico, Pax, Verifone, Device Voice, ProstoPay.
Угу.
Всім привіт! Ми з вами. То, якщо ми будь-який із цих, кого я назвав, замінимо на Nayax, то гарантовано йде прирост в районі від двадцяти до сорока відсотків. Тому що наш термінал говорить, світиться, тобто він, помимо того, що от він гарненько блимає, він ще підказує людині, що робити.
Угу.
Піднесіть карту, виберіть продукт, дякую, до побачення, візьміть свій чек, гарного дня, гарного вечора. Різного є. Тому словниковий запас нашого терміналу є дуже здоровий. Таким чином, в деяких із бізнесів такий термінал окупляється за перший місяць використання. Деяких бізнесів, які, такі як кавовий, наприклад, де немає великих торгів і немає великого чеку, там дійсно він може окуповуватися і більше. Але кругом, де є реальні торги, де є реальні клієнти, з Nayax це швидко, надійно і відчутно по фінансах в ваших карманах. Тому Nayax – це найкращий інструмент для вендінгового бізнесу і самообслуговування. Ви зможете контролювати свій бізнес прямо в себе в смартфоні, ви зможете контролювати свій бізнес на такому чудовому застосунку Nayax Core і користуватися гарним приладом в гарних умовах, який буде вам допомагати рости і примножувати. Тому звертайтесь.